Якими ж безумними та до біса веселими можуть бути ігри, коли в них грають до біса безумні і веселі люди? І я думав, що бачив вже все: як люди грають у шутери на рулі, як вони керують персонажем за допомогою голосу, і навіть проходження соулслайків ногами. Але, як виявилось, це був лише початок людської фантазії та винахідливості. В цьому відео я підібрав для вас топ-15 найабсурдніших та найдивніших способів грати в ігри. А перед початком, будь ласка, натисніть на лайк і підпишіться. Поїхали! 15 місце. І добірку відкриває контролер Bloody Sport, який був вигаданий благодіячами з Kickstarter. І з цим геймпадом вам дійсно краще настільки добре грати, як ви думаєте про свій скіл. Суть цього контролера була збирати вашу кров кожного разу, коли ви зазнавали шкоди у грі. Оскільки сучасні геймпади вібрують в більшості випадків, коли ви зазнавали шкоди в грі, вигадати механізм було достатньо просто. Вібрує джойстик, у вас забирається кров. Розробник цього геймпаду, Джонатан Рут, планував розробити декілька десятків таких геймпадів і привозити їх до геймерських івентів в Канаді, щоб збирати донорську кров на потреби лікарень. Заради цього він і відкрив компанію на Kickstarter, але її швидко прикрили через порушення правил. Сама ідея багато кому здавалась неправильною, але, як на мене, нубам просто стало страшно за своє життя. 14 місце. Moving Out 2 – це продовження прикольної кооперативної гри в жанрі симулятора переїзду, де вам потрібно переносити предмети за певний час, вирішуючи головоломки. Гра повна хаосу, смішних ситуацій і нестандартних механік, особливо якщо грати з друзями. Один відомий ютубер під ніком Рудеїзм, який спеціалізується на божевільних способах проходження ігор, вирішив зробити щось особливе для Moving Out 2. Він створив унікальний контролер зі свого дивана. Кнопки він розташував знизу, і вони працюють тільки тоді, коли диван піднятий. Геймплей виглядає максимально абсурдно. Двоє чуваків із червоними спітнілими обличчями тримають важкий диван і намагаються координувати свої дії, не випускаючи його з рук. Ще й його кіт час від часу на диван стрибає, ніби нічого незвичайного не відбувається. Гра сама по собі весела, але з таким контролером це вже зовсім інший рівень. 13 місце. Death Stranding – творіння Хідео Кодзіми, яку часто називають симулятором кур'єра. І гравець під ім'ям Алан Пан сприйняв це ствердження занадто буквально. Він перетворив свою бігову доріжку на контролер для PS4, завдяки якому грав на ньому Death Stranding. Він перебудував доріжку таким чином, щоб коли він йшов або біг на ній, персонаж гри робив те ж саме. Також він натягнув ленту, яка також була з'єднана з доріжкою і відтягувала його назад, імітуючи вагу, яку тягне за собою персонаж в грі. На жаль, йому не вистачило технічних навичок, щоб повністю перебудувати кнопки доріжки для повного контролю управління, через що доводилось бігти з геймпадом в руках. Керування переміщення персонажу додає неабиякого реалізму, і Алан вже після 5 хвилин гри усвідомив, яка важка доля випала Норману Рідусу в творіннях Хідео Кодзіми. 12 місце. Якось одного дня гравець під ніком А6D стояв на касі у супермаркеті, закуповуючи продукти. Він звернув увагу на сканер, за допомогою якого касир пробивав йому продукти. І тут його в моменті осяяло думкою: а чи можна грати в ігри за допомогою сканера? Як ви вже зрозуміли, Відповідь так. Тож як саме йому це вдалося? Він роздрукував собі 20 штрих-кодів на папері і запитав у ChatGPT, як йому пов'язати ці штрих-коди з кнопками на його клавіатурі. Той видав йому скрипт Python. Таким чином, штрих-коди повністю змогли замінити йому клавіатуру, і це виявилось достатньо грабельним та веселим. Тепер він може не хвилюватися, якщо не вийде з кар'єрою на Ютубі, адже в нього є чудовий досвід роботи касира в Майнкрафті. 11 місце. MLG 360 One Shot No Scope – це, звісно, все круто, але цей чувак з флейтою каже: "Потримай моє пиво". Гравець Діно карає своїх ворогів лише за допомогою флейти. Він налаштував спеціальний рекордер, який зчитує ноти флейти, і кожна нота — це якби окрема кнопка. Таким чином йому вдається повністю справлятись лише за допомогою цього музичного інструменту. І він настільки крутий у цьому, що він одночасно грає на флейті, Warzone і на нервах своїх ворогів. Просто уявіть бути убитим чуваком, у якого навіть немає мишки та клавіатури. Абсолютна анігіляція його ворогів і співмешканців його будинку. 10, 9 і 8 місце. І десятку відкривають відразу три місця, які відносяться до однієї тієї самої гри. Doom. Люди придумали тисячу і один спосіб грати в Doom на будь-чому, але я відібрав для вас найновіші і найоригінальніші способи. А хто яке місце зайняв, тут вирішувати вам у коментарях. Одному винахідцю Баязіту Карталь вдалося засунути чіп в електронний тест для вагітності і під'єднати до нього безпровідну клавіатуру. Крихітний циферблат тесту видає зображення класичного першого Дума. Не сказати, що це прям дуже грабельно, але очертання рівня і ворогів досить зрозумілі. Як на мене, гра в Doom — це чудове заняття на пару хвилин, поки чекаєш результату тесту. Наступний спосіб грати в Doom точно можна назвати одним з найстильовіших. Ютубер під ніком Вексель зробив програму для легендарного Porsche 911, завдяки якій усе керування в грі відбувається за допомогою машини. Тобто камера керується за допомогою керма ліворуч і праворуч, рух взад і вперед керується газом або гальмами. Перемикання зброї відбувається за допомогою зміни передачі, а стріляти можна лише за допомогою звукового сигналу машини. Таким чином, з 911-го Porsche зробили один з найдорожчих контролерів у світі. Тепер ви знаєте, що шанс зустріти Porsche, який їздить по місту кругами і постійно сигналить, тому що проходить рівень Дума, ніколи не дорівнює нулю. Тож будьте обережні. Наступному винахіднику ютуберу під ніком Еквало не потрібен Porsche, щоб запустити Doom. Йому взагалі нічого не потрібно, навіть електроенергія, тому що він додумався запустити Doom на картоплі. Як це взагалі можливо? Запрограмувавши Raspberry Pi, це, грубо кажучи, міні-комп'ютер, який можна запрограмувати під будь-які потреби, він почав проводити експерименти і з'ясував, що з великої бульби ти не отримаєш електрики, тому потрібно рубати її на шматки. З одного шматка бульби вдавалось отримати 1 мА. Проводячи просту калькуляцію, він з'ясував, що йому потрібно буде 770 шматочків картоплі, які зможуть видати йому 100 мА, що буде в районі 4,5 вольт. Raspberry Pi потрібно всього 3,5 вольта. І він почав підготовку величезної кількості бульби, яку він варив. Я, до речі, до кінця так і не зрозумів для чого, напевно, щоб довше не псувалось. Поясніть в коментах, якщо знаєте. За декілька днів він повністю підготував усю картоплю і словами "якщо це спрацює, це буде легендарно", намагався запустити міні-ПК, який, на жаль, так і не запрацював. Він майже місяць намагався щось придумати, але нічого так і не вийшло. Він повертався з роботи в один день і прийняв рішення про кінець експерименту, щоб викинути усю картоплю, тому що за місяць вона настільки зіпсувалась, що в гаражі, де він проводив експеримент, практично неможливо було дихати. Але вирішив дати цьому експерименту останній шанс. Замість Raspberry Pi він дістав свій старий калькулятор, який працює на батарейках, і встановив на нього Doom. Вийнувши батарейки і замінивши живлення на дроти, він під'єднав їх до картоплі. І це спрацювало. Таким чином йому вдалося запустити Doom повністю за рахунок живлення від картоплі. У хлопця пішло на це купу часу і сил, але він зробив дійсно безумно круту річ, яку до нього ніхто не робив. Легенда. Сьоме місце. Skyrim – гра, яку продало більше ніж 60 мільйонів разів. За 14 років вже вийшло настільки багато видань, що це стало мемом серед гравців. Але якби Тодд Говард знав про те, що гравці запустили Skyrim на цифровому фотоапараті, він обов'язково випустив ще одну версію Skyrim – Legendary Nikon Edition. Автор каналу Kenneth Skyrim вдалося запустити Skyrim на цифровому апараті Nikon Coolpix і, більше того, зробити його іграбельним. Я думаю, що тут очевидно, що навіть в наші дні не існує настільки потужного фотоапарата, який міг би своїми ресурсами запустити Skyrim. Проте це не змінює того факту, що йому все ж таки вдалося зіграти в Skyrim на фотіку, але не без складнощів. Він розповідає у своєму відео, що через те, що у фотоапарата з 2011 року не оновлюється ПО, яке було у вигляді Android версії 2.2, йому довелося шукати програму на Android, яка нормально могла б передавати зображення з його комп'ютера. Більшість варіантів передавали по одному кадру в секунду, що буквально робило Skyrim слайд-шоу. Потім його знайома порадила йому програму Kine, яка працювала на олдових версіях Android, і у нього вийшло. Працює це навіть краще, ніж у сучасних хмарних сервісах. Тож Тодд Говард може спокійно брати собі на озброєння для своїх майбутніх релізів. Шосте місце. Господи, яким тільки способом люди не намагались пройти Elden Ring, що ці генії тільки не вигадували. Але проходження Пері Каріал здивувало мене найбільше, тому що вона здолала Elden лише за допомогою свого розуму. Буквально. Пері не використовувала жодних геймпадів і контролерів. Усе керування відбувалося за допомогою гаджету, який зчитує її нейронну активність. Так, у наші дні вже існують такі штуки без вживлювання чіпу у ваші мізки. Цей гаджет надягається зверху як обруч і налаштовується за допомогою ПО. Його буквально можна налаштувати під будь-що, але чи справиться ваш розум з управлінням, це вже велике питання. Пері налаштувала управління гаджету під свій розум. Спочатку все йшло не дуже гладко, але після багатьох спроб і тренувань їй все ж таки вдалося пройти Elden і DLC до нього, і стати першою, кому це вдалося. І це безмежно круто, але якщо продовжувати тему Елдена, то є хтось крутіше за Пері. П'яте місце. Золота рибка на ім'я Торделіні змогла здолати Маленію в Elden Ring, навіть не знаючи про це. Вона буквально виконала бажання тисячі гравців, що робить її найкрутішою рибкою, яку я бачив за все своє життя. Ютубер PointCrow навіть не підозрював, на що здатна ця золота рибка, коли купляв її у магазині за 6 баксів. Історія загалом почалась з іншого китайського ютубера, який вів цілодобові трансляції зі своєю рибкою, яка керувала управлінням гри про покемонів на Nintendo Switch. Саме він перший зміг налаштувати апаратуру так, щоб камера зчитувала рух рибки, а простір був заповнений зонами.
де кожна зона відповідала за клавішу. Це стало популярним, коли його рибка якимось чином злила дані його кредитної картки. Саме після цієї історії PointCrow прийшла в голову ідея зробити таке ж саме управління для своєї рибки і змусити її грати в Elden Ring. Звісно, проходження усієї гри неможливо, тому що маленька рибка Торделіні не може орієнтуватись в цьому величезному світі Міядзакі. Тому PointCrow проходив усі моменти Елдена, окрім битви з босами. Цю найважчу частину він залишав своєму другові. І вже на першому босі, Маргіту, Торделіні показав нічогісінький перформанс. З другого трая він залишив босу 1 хп, і ще через декілька траїв він завершив те, що почав. І таким чином, просуваючись бос за босом і трай за траєм, йому вдалося дойти до Маленії і здолати її, що робить її першою в світі рибкою, якою вдалося здолати Маленію, навіть не знаючи про це. Легендарно. Четверте місце. Грати в Лігу Легенд – це вже божевільно. Але німецький ютубер Максим вирішив зробити цей experience ще крутішим. Він вирішив замінити клавіатуру на мілкшейки. І щоб натиснути на клавішу, яку зазвичай відповідає за здібність героя, йому потрібно відсьорнути з мілкшейку, які підписані Q, V, E, R. З цим йому допомагав спеціальний пристрій, який зчитує дротами рівень рідини в мілкшейку. І як тільки вона опускалась, відбувався натиск відповідної клавіші. Усе інше керування він здійснював за допомогою миші, і його геймплей вийшов досить непоганим. Ну, як непоганим, десь на рівні ваших типових тимейтів. Усю гру він відсмоктував, ну, буквально. Але з часом він набив свій рот і вже непогано справлявся з управлінням, проте це не допомогло йому виграти у грі. Я думаю, досвід був незабутній, і після цього він довго не захоче дивитись на мілкшейк. Третє місце. Можливо, це не найбожевільніший метод грати, але особисто мене він вразив дуже сильно. Один винахідник під ім'ям Пекава раз в деякий час викладає на YouTube результати своїх експериментів з комп'ютерною графікою і різною технікою. І найпопулярніше його відео зібрало 2,5 мільйона переглядів. В цьому відео він відобразив легендарний перший Quake на осцилографі. Що таке осцилограф? Це електронний прилад, який використовується для візуалізації та аналізу електричних сигналів у часовій області. Він дозволяє побачити, як змінюється напруга у часі, що особливо корисно в електрониці, інженерії та науці. Сам Quake працює на ноутбуці, а не на самому осцилографі. Він модифікував рушій або написав скрипт, який бере вихідні 3D-дані в вигляді полігонів і контурів і перетворює їх у векторні лінії. Тобто вихід з ноутбука був у якості аудіосигналу, а осцилограф замість звуку генерує сигнал, який змушує промені рухатись у відповідних координатах, і таким чином виводити векторну графіку. Як на мене, це виглядає ну дуже круто і незвичайно. Більше схоже на якусь матрицю, ніж на Quake. Місце під номером 2. Наступного чувака ви точно десь бачили. Він більше за всіх у цьому списку поціновує в іграх реалізм. Тайванський ютубер під ніком Благородний Олень Блуат став відомий завдяки своїм відео про цікаві механізми, які імітували віддачу від зброї в своїх іграх. І через деякий час він пішов ще далі, збудувавши механізм, який імітував водіння, наведення та постріл танка з перезарядкою снарядів. І це настільки сподобалось розробникам World of Tanks, що вони вирішили проспонсорувати його проект, в якому він збудував повноцінний танк, на якому можна грати в танки. Ну, це максимальний реалізм. Він може повноцінно рухатись в будь-якому напрямку і повертати баштою. Всередині все облаштовано теж на дуже високому рівні. Навіть реальні танкісти похвалили його за пророблену роботу. Снаряди вистрілюються з механізму, який повністю імітує реальний, з реальною віддачею. Весь танк слугує великим контролером до гри і дуже точно відображає управління танка. Самостійно не вдасться пограти, тому що, як і для реального танка, потрібна команда з наводчика, командира і заряджаючого. Геймплей виглядає максимально інтенсивно. Кожен постріл — це злагоджена робота екіпажу. Дійсно вражаюча робота, яка приносить кардинально новий ігровий досвід. Перше місце. І перше місце займає досить масштабна робота. Пані і панове, найбільша гра у світі найпопулярнішої гри у світі. Тетріс на 29-поверховому хмарочосі. У квітні 2014 року у Філадельфії відбулося унікальне святкування 30-річчя гри Тетріс. Професор медіамистецтв Дрексельського університету Френк Лі разом із командою інженерів перетворив 29-поверховий хмарочос Сіра Сентер на гігантський ігровий екран для Тетрісу. На північній і південних сторонах будівлі було встановлено по 460 різнокольорових світодіодів, створивши два екрани розміром 20 на 23 пікселі. Гравці керували грою з відстані. Одна команда розташовувалася за 500 метрів від Сіра Сентер на площі перед Філадельфським художнім музеєм, а інша за 3 кілометри в кампусі Дрексельського університету. За тиждень у Тетріс на хмарочосі змогли зіграти понад 2,5 тисячі осіб. Це досягнення було внесено до книги рекордів Гіннеса як найбільша у світі архітектурна відеогра. Масштабна і дуже вражаюча робота. Ну що ж, друзі, це був дуже веселий матеріал, люди дивовижні і роблять дуже круті речі, як, наприклад, мої підписники, які ставлять лайк і пишуть комент під відео. А на цьому у мене все. Дякую вам велике за перегляд. З вами був Думшак. До зустрічі в новому відео.